Купальник Ava, м'яка чашка S K двісті два. Труси досить повномірні за шириною. Можна бачок зробити вужче за рахунок цієї верьовочки. По спинці гладка зручна мікрофібра. Висота трусів класична, за шириною вони досить повномірні. Бюстгальтер м'яка чашка, бюстгальтер м'яка чашка Ava добре тримають груди, тканина дуже якісна, ем, застібка характерна купальникам. Всередині нееластична тканина підтримує груди, швидко сохне, і також додаткова є ще деталь, яка тут працює як коригуючий ефект і збирає ваші груди ближче до центру. Купальники Ava глибокі, зручні, якісні і повністю співпадають з розмірною сіткою від виробника. В інтернет-магазині bilizna крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.